Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні вже четверте липня. Літо продовжується. На курорті прохолодно. Немає такої поки що спеки, обіцяють спеку вже на слідуючий тиждень. А зараз комфортні плюс двадцять один. Чуємо концерт біля музичної альтанки, давно тут не бачив концертів. Концерти, вірніше, були, просто я не був, не попадав в цей самий момент. А ми, друзі, йдемо зараз бульваром Торосевича, зайдемо в центральний бювет. Подивимось, скільки людей бачимо. Влітку людей трішки побільшало. Ну, зараз сезон відпочинку. І також ще покажу вам одне дуже цікаве місце. Ви давно про... Ну, в коментарях вже десь два-три місяці тому мене просили про це місце, щоб я показав. Там важко туди попасти, зайти, але я для вас зняв відео, друзі. Так що, кому цікаво, дочекайтесь, в кінці відео обов'язково я туди зайду.
Лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає.
Триває збір для військових, для зе ес у. Концерт невеличкий. Тепер, друзі, трошки проблематично е- викладати відео на YouTube, оскільки е- ну, знімаю вдень. Коли є вільний час, потім, коли є вільний час, я монтую і закидую на YouTube канал. А коли вже от появився вільний час для того, щоб закинути, змонтувати, вимкнули світло. І не було світла, не було змоги вчора для вас показати цікаве відео. Чергову серію серіалу про Трускавець. Ну нічого, сьогодні я думаю, що нас доженем. З тим вимкненням просто графіки спочатку одні, потім графіки інші, і за зміною графіків просто не встигаєш. Бачите, людей вистачає сьогодні в Трускавці, в Палаці культури Шевченка, молодий співак, як так, гурт. Так що сьогодні буде концерт. Не знати, чи він буде на бюветі, але якщо зазвичай, друзі, знаєте, я замітив, якщо квитки вже продані, артисти на бювет не приходять. Хоча б могли, що їм важко. Ось так. Коли квиточки продані, їх тут немає. Тільки тоді, коли не квитки погано продаються, тоді вони приходять на бювет для реклами. Йдемо, ми зайдемо, друзі, всередину. Подивимося, що там, яка ситуація. Люди п'ють водичку.
Коли падали дощі, була погана погода, то людей було набагато менше, а зараз, ну і в спеку також в обідню пору тут дуже багато людей немає. Оскільки ті люди, які е, мають бювети в своїх санаторіях чи готелях, тому вони тоді не приходять сюди. А як? А так, якщо гарна погода, комфортна температура, тому люди приходять посидіти, подивитись, можливо, буде концерт, от як зараз біля музичної альтанки, може хтось з музичних виконавців прийде на бювет поспівати. Бачимо, черга навіть за карточками для, ну, для набрання води мінеральної. Нагадаю, що бювет платний, літра води тут коштує двадцять чотири гривні. Завжди, коли я говорю ці ціни, завжди люди пишуть в коментарях, відколи це. Ну, вже давненько, друзі. Є і в бюветі людей вистачає. Також, друзі, вчора запитували в коментарях, що я скажу на рахунок готелю «Лісова пісня». Ну, «Лісова пісня» — це курортний готель, це, я не знаю, там не він не санаторій, але там, я вам скажу, є дуже багато різних медичних процедур. Є, наприклад, діагностика та обстеження, там бальнеологічне відділення, фізіотерапевтичне відділення, спелеорелаксотерапія, грязеозокеритотерапія, бювет мінеральних вод там є, є фітнес-центр і косметологія. Ось такі там надаються деякі медичні процедури.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка з повною концертною програмою.
Ціни, ну, можна сказати, ціни помірні. Єдине, що
У нас в гостях молодий талановитий співак «Як так?».
дуже далеко від бювету, від центру міста.
Квиточки на концерт продаються. десятого липня у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Олександр Кварта з концертною програмою «Подарую сонце». одинадцятого липня у нас в гостях народний артист України Віктор Павлік.
Шановні чоловічі, ну а завтра ми вас запрошуємо на чудову концертну програму. Для вас співає заслужений артист.
Ось так. Ну, на рахунок лісової пісні. Друзі, це трошки далеко. Якщо ходити до бювету чи в центр, то завжди, ну, в одну сторону згори йдете, в другу сторону, ну, назад піднімається сильно круто вверх. Тому якщо можете ходити, бо з автобусами там, ну, ще якщо до Стеб-, до Стебницького кільця під'їхати, то без проблем. А от якщо на рахунок бювету, то прийдеться трішки походити вверх, вниз, ну, як кому що подобається. Але там є також ззаді готелю є такий лісопаркова зона для відпочинку, є для дітей є лазанка безкоштовна. Ну, залежить, що кому потрібно. Ось так А відпова-, відпочивати можна будь-де, але єдине, що завжди є якісь плюси, мінуси, так що готель відносно новий, порівняти, якщо взяти з, з Кристалом, він до-, дуже новий, там буквально, ну, десять-п'ятнадцять років лісовій пісні. Десь так приблизно. А ми, друзі, йдемо парком, і я обіцяв вам, а, сходити в одне цікаве місце. А, колись в коментарях ви мені писали, щоб я зняв санаторій Південний. Хтось писав санаторій Южний. Ну, зараз він санаторій Південний, українською. Там полюбляють дуже багато людей зупинятися, особливо поляки були, а, дуже багато разів там. І там є одне таке цікаве місце. Не в кожному санаторії таке є.
Знаєш, я що їх стільки проношу.
Ну, треба пройтися трішки парком. Тут, бачите, в парку така дорога, що не така, як до Юзі, але пройтися можна. Там є чудова оранжерея, друзі. Досить класна. Е, зона для релаксу, для відпочинку. Йдемо, зараз вам покажу. Там дійсно місце таке, що особливо взимку там оцінюється ще більше, ніж влітку. Там, знаєте, коли зима, сніг, сніг і приходиш туди, а там зелень, красота, і не хочеться звідти йти. Тому люди, які там приїхали на відпочинок, там якраз і бювет є зразу в цій оранжереї, ну, досить цікаво зробили і досить гарно доглядають за тим. Бо за тим, ну, за тропічними рослинами не так просто доглядати. Потрібна і температура відповідна, і догляд. Ось ми вже підійшли майже до санаторію Південний. Ось так, друзі, виглядає ця оранжерея. Тут і пальми, і різні, багато різних видів тропічних рослин. Також тут папуги літають. Досить цікаво. Дуже багато є різних рибок. Ось бювет був. Досить цікава така відпочинкова зона. Є і акваріуми тут. Єдине, що змушений знімати телефоном, камера там трішки затемно для камери. Але ось так. Дуже цікаве місце. Тут дійсно відпочиваєш. Пишіть, друзі, в коментарях, хто тут відпочивав. Можливо, ще в якихось санаторіях такі цікаві місця є.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. А зараз вже ми після санаторію Південний підемо до санаторію Молдова. Так що, друзі, ще нагадаю, що ми зараз і в телеграм-каналі, там ще буде цікавіше, там буде більше анонсів відео, більше онлайн-трансляцій різних. Так що, кому цікаво, підписуйтесь також і на телеграм-канал. В описі під відео буде посилання на цей телеграм-канал або в самому телеграмі в пошуку шукайте Трускавець Travel, зелений логотип каналу і підписуйтесь. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!